З нами на зв'язку народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», також членкиня комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна. Слава Україні! Вітаю вас, пані Ніно.
Героям слава, доброго дня.
Живемо з вами в країні, де податки повернулись до того рівня, які були до повномасштабного вторгнення і так далі, але це все відбувається на фоні нових виявлених, а тим більше затверджених, там, до прикладу, антикорупційною прокуратурою нових корупційних скандалів. Зокрема, САП завершила розслідування у справі про заволодіння майном та коштами ПАТ «Укрнафта». Збитки державі 13,3 мільярда гривень. У заволодінні коштами підозрюється 8 осіб, це колишній голова правління і так далі. Там багато інформації, звісно ж. І загалом ще один важливий момент. На користь комерційних підприємств було виведено нафту загальною вартістю понад 10 мільярдів. Я про що хотів вас запитати? Ну, людям кажуть, повертаємось до податків попереднього рівня, натомість є персоналії і особи, які вважають, що можуть і далі провадити ту чи іншу скандальну корупційну діяльність, і їм за це нічого не буде. То як жити людям в таких умовах?
Ви знаєте, я цими днями спілкуюсь, багато спілкуюся з бізнесом, і з середнім особливо, і чую від них, знаєте, таку втрату довіри і можливостей надалі виконувати закони в Україні. І це не дивно, тому що всі, хто говорив про те, що комусь здалося вже, що можна повертатися до системи оподаткування на довоєнний рівень, вони помилялися. Очевидно, не розуміючи, як живуть і працюють люди в регіонах. Очевидно, чомусь приклад Києву, де життя більше поверталося до звичайного, і, можливо, було побачити більше людей, і навіть людей, які відпочивають в ресторанах, і це стало підставою для того, щоб вся Україна повернулася на довоєнний рівень оподаткування і система оподаткування, саме головне. І навіть оце питання про те, що повернули акцизи на пальне на довоєнний рівень, воно ще тоді попереджали, що це повернення обов'язково відобразиться на діяльності, на можливості, на цінах, на зростанні, знаєте, такої певного відчаю навіть, тому що коли держава грає нечесно, змінює правила гри, обіцяє одне, робить по-іншому, і бачать оці всі корупційні скандали на фоні цього всього, то от що я чую в спілкуванні, що, а знаєте, ми будемо якось самі по собі, нам не від держави нічого не потрібно, ні державі ми не годні нічого давати, виконувати майже законодавство України. І це найбільша помилка, яку ми можемо зараз припуститися. Тому що, ще раз повторююся, виграти війну і програти мир всередині країни – це дуже небезпечно.
Угу.
Трішки про зерновий коридор, наскільки він впливає на економічну складову. Багато підприємців, там є ініціатива, навіть деякі підприємці звернулись до Франції, Великобританії, скажімо так, на дипломатичному рівні навіть продовжити підтримувати Україну і щодо розблокування зернової ініціативи як такої. Ну і ми розуміємо, наскільки вона важливу роль відіграє щодо там, скажімо так, безпеки продуктово-харчової на африкансько-азійському континенті, тому що ми ж пам'ятаємо, куди Україна постачала збіжжя. Окей, є певні позитивні приклади, тому що, от, згадуючи про ті судна, які дійшли до порту Ізмаїла і так далі, але от сьогодні після частих і тих обстрілів, які продовжуються, зокрема по портовій інфраструктурі України, деякі судна вже відмовляються швартуватись, і відповідно це знову ж таки недоотримання нами і українськими аграріями тих чи інших коштів. Як це впливає на економічну складову, на економіку країни?
Я до того, що ви сказали, ще додам такий факт, що Міністерство аграрної політики нещодавно звернулося до представника Європейського Союзу з торгівельних питань щодо того, щоб Європейська комісія розглянула питання можливості дотування в зв'язку з заміною морських шляхів, в зв'язку з відсутністю цієї Чорноморської угоди, щоб від 30 до 40 доларів вони могли допомогти компенсувати, по суті, з одної тонни зернових додаткові витрати нашим українським аграріям.
Угу. Угу.
Ну, на що отримали відповідь, що, по-перше, таких ресурсів миттєвих в бюджеті Європейського Союзу немає. А по-друге, а кому ви будете виділяти ці кошти? І це питання дуже актуальне на фоні того, що в нас відбувається в Україні. Тому що я би хотіла вам би зараз сказати наступне, що давайте говорити про зерновий коридор і можливості експорту зернових паралельно з перебудовою української економіки на військові рейки. Якщо ми так не говоримо, то тоді я не бачу якби в найближчому майбутньому можливостей для країни далі рухатися. Тому що добре, що ми зараз боремося за зерновий коридор, бо це ж все-таки ми зараз аграрна країна, в нас по аграрному напрямку величезні надходження, експортні надходження, і це дуже добре. Але ні в Міністерстві економіки, ні я не чую нічого, тим більше на засіданнях уряду, щоб говорили про те, що в цей час ми говоримо про переробку і буквально перебудовуємо свою ментальність до того, що ми маємо постачати, що є логістично більш можливим і легшим.
І з більшої доданої вартості знову ж для підтримки тієї ж економіки. І для того, щоб у нас експортна складова залишалась на тому ж рівні. Якщо ми будемо і далі говорити лише за зерно, як збіжжя, як сировину, у нас немає майбутнього. Ми маємо це усвідомлювати і про це говорити вголос, тому що багато європейських країн, ми вже бачили це навесні, влітку, заборони про постачання в європейські країни нашого зерна, це щось де означає. Треба вже думати про те, як ми далі будемо рухатися. І те, що ми зараз говоримо про те, що ціни на зернові на світовому ринку збільшаться на 10-15% і інші доводимо речі про те, що допоможіть нам, бо це, знаєте, має такий половинчатий ефект. Ми маємо самі вміти себе рятувати і для того думати більш широко і робити більше дій, чим звертатись за допомогою. Звісно, хоча Чорноморська угода мала би продовжуватися, можливо, вона продовжиться, але це не все, над чим ми маємо працювати.
А коли європейські партнери, наші партнери кажуть і питають, а кому ви плануєте це компенсовувати? Що вони мають на увазі? Просто перелік агропідприємств українських, чи вони на щось натякають, як ви думаєте?
Я думаю, я впевнена, що вони не натякають, а вони начувані і досить детально знають проблеми на зерновому коридорі. Хто може потрапити на зерновий коридор, які корупційні дії вчиняються компаніями, як державні деякі органи беруть додаткову сплату у відсотках від партій зернових. І все це стає відомо всьому суспільству. Ми просто зараз під час війни, в нас, знаєте, дуже покладисті громадяни. Вони насправді цінують якби цю єдність і хочуть, щоб ми не пересварилися всі всередині країни. Але оця наша якраз така громадянська позиція призвела до того, що цих всіх корупційних скандалів в усіх галузях, в усіх державних структурах стає все більше і більше. І просто вже ця інформація проривається назовні. Тому справді нам представник Європейського Союзу по торговим питанням говорить, що а кому ви збираєтесь віддавати? Це ж конкурентна здатність, вона навіть на світових масштабах визначається спроможністю кожного постачальника, виробника, постачальника конкурувати поряд. Ми ж знаємо, що збіжжя європейських фермерів європейських країн дорожче за наше. Дорожче, так? Тобто, бо ми на цьому якраз наполягали.
І ще здорожчало останніми днями, то.
Да. Тому тут питання зараз буде більше економіки і конкурентності, чим просто допомоги України.
Ніна Петрівна, на завершення про політичне життя, все ж таки йдеться про ваших колег за тими чи іншими прізвища. Знову ж таки, сьогодні до списку, як то кажуть, додалось пана Дубінського, обшуки проводились і так далі, з приводу і підробки документів, тому що підозра, окей, заради журналістської об'єктивності скажу так, бо про презумпцію невинуватості ми пам'ятаємо, але підозра про підробку документів, а тим більше підписання документів, знаходячись за кордоном, відповідно, і підозра ця виникла. Кажуть, деякі депутати провладної фракції також зараз в полі зору на те, що вони скоро залишать лави. У нас далі процес очищення чи як? Попри те, що немає можливості дійсно, та й за розумінням часу, в якому живемо, бо війна триває, та й відповідно до Конституції проводити перезавантаження, зокрема законодавчої гілки влади.
Мені здається, тут відповідь дуже проста. 4 роки суспільство і представники правоохоронних органів закривали очі на зухвалу поведінку молодих людей, які, отримавши мандат депутата, дуже багато собі всього дозволяли. Це ж ви тільки знаєте те, що на поверхні, що стосується підробки, можливої підробки документів, а це все починається з зухвалої поведінки серед колег, в залі і вседозволеності, тому що оця позиція, що ми монобільшість і робимо все, що хочемо, а ви наступний раз виграєте вибори і потім будете якось свої правила встановлювати, вона зіграла таку злу роль з ними, тому що колеги навіть не притримувалися елементарних правил етикету депутата. Тобто дозволяють собі вриватися в державні структури, дозволяють собі керувати певними державними службами і в цьому не бачать ні то що злочину, навіть конфлікту інтересів. Хоча це пряме порушення Конституції про окремі гілки влади і їх дії. Тому це тільки початок. Якщо насправді вирішать довести більше справу до якоїсь ясності, і те, що насправді парламент не буде переобиратися восени, це дуже погано з тої точки зору, що ви подивіться, скільки нам стає відомо фактів, хто перебуває в стінах парламенту. Люди, які можуть передавати інформацію Російській Федерації, і їх дуже багато таких в стінах парламенту. Люди, які можуть чинити, якби управляти державними структурами, не зважаючи на те, що вони не мають таких прав. І нагляд депутатський – це не означає керування структурами, це точно і це очевидно. І якщо у наших правоохоронних органах почнеться все ж таки справжня робота, а вона розпочнеться тільки тому, що наші кредитори не будуть більше допомагати Україні, якщо вони не побачать хоча б початок боротьби з корупцією і тим, що відбувається в в гілках влади. От це може підштовхнути до того, що ми побачимо, що багато прикладів того, що будуть підозри озвучуватися, що будуть проводитися обшуки і так далі. Тому що, ну, мені здається, що коли підроблений документ, то і обшуків не потрібно. Ну, це вже є факт підробки.
Угу.
Коли є виїзд за кордон, не треба обшукувати квартиру, робити таку гучну справу, що обшукували народного депутата для того, щоб знайти закордонний паспорт з відміткою про перетин кордону. Ну тоді, вибачте, в нас що, служби не працюють? Що ми не маємо від прикордонної служби повної інформації?
Так. Спасибі вам, Ніна Петрівна. Дякую за те, що знайшли час для телеканалу «Прямий» і поспілкувалися сьогодні з нами. Вдалося підняти ряд важливих тем. Народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», також членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.